Вітаю, друзі! Ми вже знайомі з вами з платою Micro:Bit і із середовищем, де ми можемо цю плату програмувати. Це середовище дуже схоже на середовище створення і виконання алгоритмів Scratch. Через це я сподіваюся, що робота в новому середовищі не викликає великих проблем при створенні нових проєктів. Відкриємо це середовище і згадаємо основні прийоми створення нового проєкту. Відкриємо нову вкладку і наберемо пошуковий запит Micro:Bit. Натиснемо на Enter, і пошукова система видасть нам результати пошуку. Перше покликання заведе нас якраз до головної сторінки цього середовища. Для того, щоб створити новий проєкт, ми можемо використати відповідну кнопку створення нового проєкту. Ну, у моєму випадку ще жодного проєкту немає, тому просто я клікну «Створити новий проєкт», і тут я можу набрати назву мого проєкту. Ну, наприклад, New 1. Нехай це буде перший мій створений проєкт. Нагадаю, що на відміну від середовища створення і виконання алгоритмів Scratch, виконавець у цьому середовищі у нас один. Це плата Micro:Bit. Єдине, на що треба звернути увагу, що наша плата якимось чином може спілкуватися із людиною. І для цього, для введення інформації, для керування платою, ми можемо використовувати кнопки A та B. Ми можемо використовувати світлові датчики, датчики освітлення. Ми можемо використовувати контакти. От. Ну, а для того, щоб якимось чином плата нам щось повідомляла, плата може використовувати через програму, через якийсь скрипт, через проект. Так, вона може використовувати світлові індикатори і ті ж самі контакти, які внизу розташовані у платі, через які ми можемо отримувати, наприклад, звук на навушники. Зазвичай, коли ми програмуємо нашу плату, то ми додаємо блоки із оцього списку блоків, так, які називають системою команд виконавця. От. Із цих блоків ми додаємо вказівки, ну, скажімо, ось або в оцей блок, або в оцей блок. Ну, зазвичай ми використовуємо блок при запуску. Тобто, коли подається живлення, то будуть виконуватися ті вказівки, які всередині оцього блоку. Ну, наприклад, коли ми будемо запускати, нехай нам наша плата показує іконку сердечко. І ось ми бачимо результат. От. Але нагадаю, що ми з вами будемо використовувати у цьому проєкті кнопки, кнопку A та кнопку B, можливо, одну із них. Отже, для того, щоб використати ці кнопки, нам потрібно якимось чином отримати вхідні дані. От, тому розкриємо групу вказівок вхідні дані і можемо побачити, що в даному випадку є такий блок, коли клавішу А натиснуто. Ну, через спадний список ми можемо вибрати і іншу клавішу, кнопку B. От, або навіть натискання на обидві кнопки. Ну, насправді вони, мабуть, в симуляторі не працюють. От. Тобто, якщо я хочу, щоб при натисканні на кнопку А наша плата виконувала якісь дії, то, очевидно, мені треба обрати А. Якщо хочу, щоб це виконання було при натисканні на кнопку Б, я знову ж таки обираю кнопку Б. Ну, давайте попрацюємо з кнопкою А. Спробуємо у нашому проєкті скласти алгоритм малювання світловими індикаторами тризуба. Для цього нам потрібно додати, от ми раніше використовували готові блоки, наприклад, так, показати світлодіоди, але хотілося б, щоб, ну, наприклад, ми можемо показати тризуб от таким чином. От. І тоді, коли у нас проєкт буде працювати, от він показав сердечко, ми клікнули на кнопку А і тризуб побачили. Зупинили, знову запустили, знову сердечко починається, але при кліку на кнопці А ми бачимо тризуб. Але хотілося б, щоб малювання, створення цього ось зображення, воно було анімованим, тому оцей ось легкий спосіб нам не підходить. Ми його замінимо на інший спосіб. І для цього, щоб щось намалювати, ми будемо використовувати прийом створення інструкцій для виконавця черепашка, який щось може малювати. Як бачимо, тут жодної черепашки немає. До речі, англійською turtle чи turtle, не знаю, як правильніше. <laughs> От, черепашки немає, але у нас є можливість доповнити основні блоки нашої плати, доповнити розширенням. Так само, як ми могли доповнювати олівчиком, розширенням олівець основні блоки у Scratch. Отже, виберемо, що ми будемо доповнювати розширенням. І трошечки погортаємо нижче, побачимо ось вказівку MicroTurtle, тобто мікрочерепашка. От.
І бачимо, що так, черепашка з'явилася. Ну, вона виглядає не зовсім як черепашка, вона виглядає як жучок. Ну, але отака вказівка є. Тобто, насправді, це навіть не вказівка, це група вказівок. Один раз клікнули, і ми побачимо список цих вказівок. Оскільки це доповнення, то ми бачимо ці вказівки виконані англійською мовою. От. Ну, давайте коротенько по цим вказівкам пройдемося. Forward – йти вперед. Ну, ми можемо вказати, на скільки кроків. Back – йти назад. Знову ж таки, можна вказати, на скільки кроків. Turn left – повернути ліворуч. Right – повернути праворуч. Set position – встановити індикатор, встановити виконавця нашого у певну позицію. X – це горизонтальний відступ зліва. Y – це вертикальний відступ згори. Ми все це розглянемо, так? Pen down, тобто опустити перо, а це означає, що при рухові черепашка буде залишати увімкнений світловий індикатор. Тобто, коли зазвичай черепашка рухається, то індикатор при переході на наступний крок буде тухнути. Якщо ми використаємо pen down, то індикатори будуть горіти, аж поки ми перо не піднімемо. Тобто ми можемо змінити вказівку pen down на pen up. Повернемося до списку команд і будемо розглядати далі. Set brightness – встановити яскравість. Home – повернутися на початок, а ми з вами зрозуміємо зараз, де початок. Ну і нарешті set speed, тобто вказати швидкість, з якою буде рухатися наша черепашка. Усі ці вказівки ми у сьогоднішньому нашому проєкті використовувати не будемо. Давайте почнемо з того, що ми побачимо, а де ж Home у цієї черепашки. Отже, давайте спробуємо, натиснемо на кнопку А і побачимо, що Home насправді це посередині. Давайте спробуємо перемістити черепашку у якісь координати, для того, щоб дізнатися, а що ж це таке, так? От давайте ми зробимо от таку вказівку, спробуємо виконати. Ну, наприклад, отут по горизонталі встановимо одиничку, а по вертикалі встановимо трієчку. Ну і, мабуть, трошечки треба почекати. Де в нас тут очікування? Очікування – це пауза. Паузу встановимо невеличку, одну секунду, і спробуємо подивитися, як працюватиме. От, увімкнули живлення, побачили сердечко, натиснули на кнопку А, бачимо, що спочатку у позиції Home, тобто посередині нашого світлодіодного поля, горить світлодіод, а потім він зміщується. Куди ж він зміщується, давайте проведемо аналіз. Зверніть увагу, що від позиції лівої, крайньої лівої позиції, він зробив один крок. Тобто x1. Ну, а із крайньої верхньої позиції, з оцієї, виконавець зробив три кроки. Раз, два, три. От таким чином він потрапив саме у цю позицію. Тому, якщо ми встановимо, що не треба рухатися нікуди, тобто x0, y0, то давайте ось сюди ось подивимося, то це означатиме, що наш виконавець повинен очікувано отут з'явитися. Ну, от давайте зараз подивимося. Натиснемо на клавішу А і бачимо, що це дійсно так. Розібралися. Добре. Отже, якраз там нам і потрібно, щоб виконавець наш був. От, тому далі нам потрібно, щоб виконавець рухався і малював наш тризуб. Для того, щоб він малював тризуб, очевидно, треба перо опустити. От, і зробити певну кількість кроків. От питання тепер куди? Давайте ми спробуємо порухати нашого виконавця на два кроки вперед. Тобто forward 1. Ну, ми 1 змінимо на 2 і спробуємо побачити, що відбудеться. Натискаємо на кнопку, індикатор стає, і він чомусь починає малювати знизу. Да? Ось звідси стояв отут, а починає малювати знизу. Відповідь дуже проста. Очевидно, напрямок руху ось такий. Тобто, якщо у мене мета, щоб напрямок руху був інший, то я можу виконати це у два способи. Перший спосіб – повернути свого виконавця, змінити йому напрямок, або попросити його рухатися вниз. Ну, давайте, ну, навпаки, не вниз, а назад, так? Так, правильніше буде. Ну, давайте ми зараз спробуємо якраз другий спосіб. Замість руху вперед спробуємо дати вказівку, щоб він рухався назад. На два кроки. Запустимо, натиснемо на клавішу і бачимо, що, власне кажучи, те, що нам потрібно, те виконавець наш зробив. Ну, для того, щоб намалювати тризуб, нам треба насправді на три кроки вниз порухатися. От, а потім нам треба повернути в іншому напрямку.
Ну, нагадаю, що от звідси треба повернути от в цьому напрямку. От. Нагадаю, що зараз він дивиться сюди. Оці ось міркування нам потрібні для того, щоб з'ясувати, а куди ж повертати, ліворуч чи праворуч. Ми пам'ятаємо, що у системі команд виконавця черепашка є вказівки повернути ліворуч, повернути праворуч. Ну, вочевидь, якщо ми дивимося вгору, то нам потрібно рухатися праворуч. Отже, оцю команду використаємо, повернути праворуч. І тепер ми можемо рухатися вже не назад, а вперед. І для того, щоб промалювати нижню частиночку нашого тризуба, ми маємо рухатися раз, два, три, чотири кроки. Тому рухаємося вперед на 4 кроки. Не будемо зараз запускати, а одразу поміркуємо, що оскільки ми тепер дивимося ось в цьому напрямку, то для того, щоб дивитися сюди і піднятися вгору, нам потрібно пройти три кроки, повернувшись попередньо ліворуч. Отже, знову таки розкриємо вказівку, повернемо, вибачте, не ту я взяв вказівку, ліворуч, і пройдемо вперед три кроки. І от тепер варто перевірити. Запустимо, дамо живлення, натиснемо на А і бачимо, що наш виконавець рухається так, як ми захотіли. Тепер нам потрібно потрапити ось в оцю точку і пройти іще 4 кроки, мабуть, вгору. Так? От. Звичайно, що не факт, що ми отримаємо те, що нам хотілося. Ну, але після цього руху нам потрібно потрапити спочатку пройти від лівого верхнього куточка, пройти раз, два кроки, а потім вниз опуститися на раз, два, три, чотири. Тобто ми маємо використати вказівку set position 2, 4. Зробимо set position 2, а отут 4. І теоретично у нас виконавець має з'явитися отут. От тепер ми перевіримо, наскільки це правда. Натиснемо на кнопку.
Анімовано основу тризуба зробимо. І от ми бачимо, що з одного боку наша мета виконана, бо у нас виконавець от саме тут розташований, але ми побачимо, що насправді є частинка тризуба не зафарбована. От. Це називається відлагодження. Ми можемо виправити цю справу, отут вказавши замість 3 4 кроки. І ще раз перевіримо працездатність нашого проєкту. Натиснемо на кнопку. Бачимо анімоване створення зображення тризуба. І бачимо, що все готове для того, щоб завершити малювання тризуба. Ну що ж, почнемо. Останній напрямок має співпадати з тим же напрямком, з яким ми малювали оцю частинку тризуба. Тобто нам нікуди повертатися не потрібно. Нам потрібно просто пройти 4 кроки. Зверніть увагу, що у нас вже така вказівка є, тому ми можемо клікнути по цій вказівці правою кнопкою миші і виконати вказівку дублювати. Ну і поставити продубльовану вказівку у потрібне місце. Для того, щоб наш виконавець не залишався на фоні тризуба, нам потрібно його змістити у ту позицію світлодіода, який вже горить. І я навіть можу сказати, що для цього ми будемо використовувати вказівку також set position з тими ж самими координатами, бо ми вже там були. Отже, натискаю на кнопку А і маю побачити анімований тризуб. Ура! Наше завдання виконано. Для того, щоб оцей проєкт, на який ми витратили дуже багато зусиль, щоб він не втратився, ми можемо наш проєкт зберегти. До речі, назва нашого проєкту ось отут записана. І очевидно, що ця назва мало інформативна. Нам потрібно більше інформації про наш проєкт. Це проєкт малювання тризуба. От. Тому ми new 1 замінимо на слово Trident. Пошукаєте, погуглите, перекладіть це слово за допомогою Google-перекладача і дізнаєтеся, що воно означає. Натиснемо на кнопку «Зберегти», і наш файлик цього проєкту буде збережено з назвою Micro:Bit Trident. Ми його збережемо, і зазвичай таке збереження відбудеться саме у теці завантаження. Ми після цього, як виконано збереження, можемо натиснути на кнопку «Готово» і запускати наш проєкт багато разів, скільки нам захочеться.
Отже, ми мети проєкту досягли. Наш виконавець, наша плата Micro:Bit разом із виконавцем Черепашка спочатку вітається з нами серденьком, а потім малює тризуб. Дякую вам за увагу. Спробуйте, опираючись на це навчальне відео, повторити. Десь може щось доповнити, щось вдосконалити, щось змінити. Я вам іще раз дякую за увагу. Бажаю вам задоволення від програмування плати Micro:Bit. На все добре. З вами був Volodymyr Bondarenko. І ви були на каналі "Ми навчаємося перед монітором".